Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині чоловік жорстоко побив та зґвалтував бабусю. У Києві невідомий застрелив чоловіка у власному авто. У Татарстані безпілотник впав прямо на будинок. Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ. У студії для вас сьогодні працює Ангеліна Гущина, і далі разом з вами будемо підсумовувати усе найважливіше та актуальне, що відбувалося упродовж дня на Волині, в Україні та у світі в цілому. Тож далі про все більше. Розпочинаємо наш випуск з волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. У київській лікарні помер захисник із Нововолинська Леонід Ткачук, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Про сумну звістку повідомили у Нововолинській міській раді. Герой був вірний присязі. Леонід Ткачук мужньо та відважно захищав свою батьківщину. Та, на превеликий жаль, серце військовослужбовця зупинилося сьомого липня цьогоріч у київській лікарні. Інформація про зустріч та поховання буде згодом. Окрім того, загинув молодший сержант Сергій Михальчук. Він народився в селі Нивигубинське з десятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року ніс службу у Збройних силах України. Служив командиром обчислювального відділення взводу звукометричної розвідки батареї управління та артилерійської розвідки. Вірний присязі, відповідально виконував службові обов'язки та бойові розпорядження. шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Сергій загинув внаслідок ворожого обстрілу. Про втрату повідомила Городищенська громада. Жителі Луцької громади знову в скорботі. шостого липня цьогоріч в районі населеного пункту Вишневе, що на Харківщині, загинув солдат Олександр Йосипович Голотюк. Воїн родом із села Жидичин Луцької міської територіальної громади, народився дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Він був призваний на військову службу та проходив її у складі військової частини на посаді номера обслуги кулеметного взводу другого механізованого батальйону. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих захисників, честь та шана героям. Сумно й скорботно було на Волині. Маневицька громада попрощалася з відважним захисником Анатолієм Барабаном тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Провести героя в останню путь у селі Костюхнівка зібралися рідні, близькі, побратими та небайдужі волиняни. Анатолій Барабан був призваний на військову службу двадцятого червня минулого року, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час запеклих боїв Анатолій зник безвісти. Всі ці місяці рідні побратими плекали надію, чекали, вірили в диво та згодом підтвердили загибель воїна.
Скорботно було й у Нововолинську. Там провели в останню земну дорогу героя Андрія Бикова тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Його серце зупинилося шостого липня. Про це повідомили у Нововолинській міській раді. З початку повномасштабного вторгнення хоробрий захисник захищав Україну в лавах зе ес у. У дві тисячі двадцять четвертому повернувся додому. Попрощатися з воїном прийшли рідні, друзі та усі небайдужі волиняни. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним загиблих героїв, честь та шана воїнам. Волинянин напав на вісімдесятирічну жінку, жорстоко її побив та зґвалтував. Про це повідомили в прокуратурі Волині.
Доведено, що неодноразово судимий уже чоловік двадцятого лютого минулого року в одному із сіл Ковельського району напав на вісімдесятирічну жінку, жорстоко її побив та зґвалтував. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпіла померла. Окрім цього, зловмисник викрав з будинку в цьому ж селі одяг, побутові речі та продукти харчування. А уночі двадцять дев'ятого квітня минулого року в селищі Голоби Ковельського району він не виконав законну вимогу поліцейського зупинитися для встановлення особи та причини перебування в громадському місці під час комендантської години. Аби уникнути перевірки, зловмисник ударив одного поліцейського та розмахував кухонним ножем перед іншими правоохоронцями, які його і затримали.
Суд призначив волинянину покарання у вигляді чотирнадцяти років позбавлення волі. У Камінь-Каширському районі трапилося Д Т П за участю дітей та мотоциклів. Як повідомили в поліції області, аварії сталися в селі Хотишів та Радошинка. У волинській екстренці телеканалу «Конкурент ТВ» сказали, що травмувалися діти.
сьомого липня о першій годині п'ятдесят чотири хвилини ночі надійшов виклик бригади екстреної медичної допомоги у село Хотешів Камінь-Каширського району з приводу Д Т П. Підлітки потрапили ну, в аварію. Серед травмованих хлопець шістнадцяти років, в нього політравма, струс головного мозку, перелом стегнової кістки, правої плечової кістки і стан алкогольного сп'яніння. Доставлений у лікарню. Також хлопець вісімнадцяти років, закритий перелом стегнової кістки, забій передпліччя, садна обличчя і кінцівок. Доставлений у лікарню. І хлопець сімнадцяти років, в нього забійно-рвані рани.
Наразі з'ясовують усі обставини аварії. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Росіяни знову атакували Донеччину. восьмого липня під ударами опинилися тринадцять населених пунктів. Троє людей загинули, ще десятеро отримали поранення. В Олексієво-Дружківці прицільний удар зруйнував приватний будинок, а загинули двоє мирних мешканців.
У Новотроїцькому ворог застосував еф пі ві-дрони, загинула цивільна особа, пошкоджено авто і трактор. У Краматорську внаслідок обстрілу з «Торнадо-С» поранено людину, пошкоджено адмінбудівлі ес те о та двадцять автомобілів. В Андріївці дрон влучив у мікроавтобус, травмовано трьох людей. Також Костянтинівка постраждала від трьох авіабомб ФАБ двісті п'ятдесят і дронів «Молнія-два». Поранено двох жителів, зруйновано житлові будинки. Загалом знищено чи пошкоджено п'ятдесят шість цивільних об'єктів, серед них двадцять один житловий будинок. Поліція задокументувала ці факти як воєнні злочини Росії. У Деснянському районі Києва вранці восьмого липня невідомий застрелив чоловіка у його ж автомобілі. За даними поліції, інцидент стався близько сьомої ранку. За попередньою інформацією, до припаркованої машини, в якій знаходився чоловік, підійшов зловмисник та вистрілив. Після пострілу він одразу зник. Від отриманого поранення сорокавосьмирічний місцевий житель загинув на місці.
Даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці здійснюють заходи по затриманню та встановленню зловмисника.
За вчинене йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Дніпрянин, який тимчасово мешкав у Львові, організував схему збуту канабісу. Як повідомили в прокуратурі Львівщини, він залучив ще двох спільників – чоловіка та жінку з Дніпра та Львова. Організатор координував закупівлі, жінка приймала замовлення, ну а третій учасник фасував та вже відправляв наркотики. Збут здійснювали через телеграм-крамниці, поштою або у вигляді закладок, маскуючи під господарські товари. Щомісячний прибуток становив близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Під час обшуків вилучили півтора кілограми канабісу вартістю понад сімсот п'ятдесят тисяч. Усім фігурантам інкримінують наркозлочини у складі організованої групи. Мешканець Харківщини зливав росіянам дані місцевих військових об'єктів. Як повідомили в Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції, зловмисник фотографував об'єкти критичної інфраструктури та оборонного призначення Харкова. Окрім того, він позначав їхнє розташування на мапах, після чого передавав зібрану інформацію представнику ворожої спецслужби. Також ворога цікавило розташування блокпостів, чисельність військовослужбовців на пунктах тимчасового контролю та тип їхнього озброєння. За кожне з виконаних завдань представник країни-агресора переказував мешканцю Харківщини грошову винагороду. Кошти надходили як на особисті банківські рахунки, так і на рахунок його співмешканки. четвертого липня у зловмисника провели обшуки за місцями проживання і вилучили мобільний телефон, де містилася переписка з російським куратором та носії для збереження інформації. Того ж дня фігуранта затримали та повідомили йому про підозру. Чоловіку тепер загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Батько та син – правоохоронці, які за гроші звільняли чоловіків від служби в армії. Як повідомили в Д Б Р, викрили злочинну групу з-поміж правоохоронців та посадовця Т Ц К Одеської області. За даними слідства, порушники пропонували клієнтам виключити їх із баз розшуку та військового обліку. Ціна послуги становила сім тисяч доларів. Після отримання коштів ділки передавали особисті дані та фотокартку чоловіків співучаснику з Т Ц К. Той, відповідно, вносив недостовірну інформацію до баз даних, зокрема щодо нібито встановленої непридатності до служби за рішенням В Л К. Фігурантів затримали під час одержання чергової частини неправомірної вигоди. Тепер переходимо з вами до новин світу. В американському штаті Техас кількість загиблих внаслідок повені зросла щонайменше до ста чотирьох осіб. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Серед загиблих виявилося щонайменше двадцять восьмеро діток, а ще двадцять чотири людини вважаються зниклими безвісти. За останніми даними, тільки в окрузі Кер кількість загиблих досягла вісімдесяти чотирьох. За словами губернатора Техасу Грега Ебота, понад двадцять держустанов реагують на повінь по всьому Техасу. Відомо, що сенатор-республіканець від Техасу Тед Круз сьомого липня вперше публічно прокоментував трагедію, заявивши, що ми повинні засвоїти урок, щоб встигнути запровадити необхідні зміни до наступної повені. Нагадаємо, раптово повінь у Техасі сталася вночі четвертого липня майже без жодного попередження, що унеможливило евакуаційні заходи. Стихійне лихо, зокрема, накрило дитячий табір, що розташовувався на березі річки. Спочатку повідомлялося, що тринадцять людей загинули, двадцять три дитини зникли безвісти. Згодом число жертв зросло до сімдесяти восьми. Нині ж рятувальники продовжують пошуки ще десятків зниклих безвісти людей. У Татарстані безпілотник під час випробувань рухнув прямо на будинок. Спочатку російські медіа поширювали інформацію, що нібито впав легкомоторний літак. Однак згодом повідомили, що насправді на приватний будинок у Татарстані звалився цивільний безпілотник, який належить Уральському заводу цивільної авіації. Повідомляють, що він робив випробувальний політ. Росіяни стверджують, що постраждалих внаслідок цього інциденту нібито немає. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент ТВ. Ну і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Але на цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше актуальної, важливої та цікавої інформації ви зможете побачити далі. Тож бережіть себе та не перемикайтесь.